Вітаю, дорога церкво! Що б ви зробили, якби знали, що завтра помрете? Які були б останні ваші дії? Можна багато думати, там, що б я зробив, що було б правильно, що неправильно. Але сьогодні я хочу читати про останні години Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми подивилися, що Він робить в останні дні перед тим, як покине землю. Ця історія записана в Євангелії від Івана, 13 розділ. Будемо читати спочатку. Євангелія від Івана, 13 розділ. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже кинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є.
Отже, коли я Господь і Вчитель помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Ми читаємо про останні миті Ісуса на землі. І Іван пише, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, Ісус виявив любов до своїх. На порозі смерті Ісус бачить цінність в тому, щоб послужити. Чи зміг би я так? Напевно, ні. Я думаю, ніхто не заперечить, якщо я скажу, що ми всі дуже любимо себе. Ми завжди бажаємо всього кращого собі. Ніхто ж не буде йти по магазині і вибирати собі гірші продукти. Ніхто так робити не буде. Ми будемо шукати все найякісніше, найкраще для себе. І в критичних ситуаціях ми рідко думаємо про когось іншого. Ні, ми думаємо про себе, такі ми люди вже є. З іншої сторони, я християнин, вірю в Бога, всім своїм життям намагаюсь наслідувати Ісуса. І точно можу сказати, читаючи Біблію, я бачу, що Ісус був не таким. Він любив інших більше, ніж себе. Любов до людей – це було те, що керувало Ісусом все Його життя, все Його служіння і, зрештою, повело Його на хрест. І з іншої сторони, саме відсутність цієї любові було тим, що спонукало нас прибити Ісуса до хреста. Ісус показав нам, як любити. Він був прикладом, Він дарує нам цю любов. І це заклик для кожного з нас. З 14-го вірша Ісус каже: «Отже, коли я, Господь і Вчитель, умив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам». Любов – це саме те, чого цьому світу не вистачає. І Бог дарував нам її, дарував любов у Ісусі Христі. Але саме ми, християни, повинні бути тими, хто несе цю любов в світ, показує її. Ми повинні бути тими, хто служить, хто любить, бо так робив наш Бог, так робив Ісус. Тому бажаю кожному з нас наслідувати Ісуса і служити людям навколо.